Вітаю вас, любі дітки! Дітки, відгадайте загадку, про кого вона? У червонім фартушку птах стрибає по сніжку і розпитує синичку про найближчу годівничку. Ну, звичайно, це снігур. Послухайте вірш про снігурів. На дерева у дворі налетіли снігурі, наче яблука червоні, так і взяв би у долоні. А яблука відпочили, шурх, знялись і полетіли. Снігурі живуть зграйкою. Свою назву отримали за те, що прилітають до нас разом зі снігом. У снігура верхня частина голови, крила і хвіст чорні, а грудка, черевце і щоки червоні, дзьобик короткий і товстий. На лапках, як і у всіх пташок, є чотири пальці. Сьогодні я пропоную вам намалювати снігура на гілочці дерева горобини. Підготуємо наші пальчики до роботи. Покажіть мені свої долоньки і повторюйте за мною. Я ладнаю годівничку для горобчика, синички, для сороки й голуба, для малого снігура. Крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Ось ворона прилетіла і на годівничку сіла. Покрутила головою, заспівала нам з тобою. Кар, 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 кар. Молодці! Для роботи нам потрібні аркуш білого паперу, фарби, вода, пензлі, простий олівець, ватні палички і, звичайно, ваш гарний настрій. Посередині аркуша паперу намалюємо невелике коло. Я обвела простим олівцем ось таку кришечку. Далі олівцем малюємо півкола. Це буде голова, одне крило, трикутний хвостик і дзьоб. Також малюємо гілочку дерева, на якій сидить пташка. Спочатку проводимо лінію, а потім домальовуємо гілочку. Ескіз малюнка готовий, тепер можна зафарбувати. Червоною фарбою круг, чорною фарбою голову, крило, хвостик та дзьоб.
Коричневим кольором зафарбуємо гілочку дерева. Білою фарбою кінчиком пензлика намалюємо око. Домалюємо темно-сині хмари та ватною паличкою ягідки горобини. Ось такий малюнок снігура вийшов у мене. Бажаю вам успіхів та чекаю на фото ваших робіт. До побачення!